Ці, які поставлені вийшли в Біблію, щоб люди розуміли, що Бог то все видів, що може таке стати, ну, но ніч корисного не приносить. І от тот мудрий чоловік Соломон, який достиг до такої вершини, розумієте, все то іспитав, много нам мудрих слів залишив на сторінках Біблії, і він теж сказав, що то метушня. То метушня. Тут то все накоплення, тут то видимо багатство забрало в нього життя. І коли він постарів, він увидів, що нікому то лишити. І, і він переживав, що він умре. А хто знає, хто буде тим керувати? І каже, саме буде велика трагедія і ужас, коли то буде глупий чоловік. Йому це то достане, глупому. Йому, може, повезло в житті, він так порахує. Розумієте, що глупий, і, і Соломон каже, і то є суєта, і томлення духа. Казало би се, цивілізація, все, ну, розвиток такий, все є. А він тут називав суєта і томлення духа. То що має казати бідний чоловік, який сидить у прахі, який думає, де знайти кусник хліба, щоб з'їсти? Він саме тушить із-за того, щоб з голоду не вмер. Яка між тими двома людьми є різниця? Ви знаєте, якщо то бідний, який думає, де знайти кусок хліба, має спільність з Господом, то він буде щасливіший того багатого чоловіка. Бо ми, коли читаємо Євангеліє і коли знаходимо повествування про богача і Лазаря, ми видимо, що іменно так. Лазар, який бідував, розумієте, оказався по тому щасливим чоловіком. Чому? Бо в своїй бідності він знайшов Бога.